Доброго дня, шановні мої. Ну що, перед вами лист, який надійшов моєму клієнту від податкової, про те, що він має задекларувати суму доходів, не те, щоб задекларувати, а пояснити походження свого доходу, отриманого від товариства «Новапей» протягом 2025 року. Сказати, що ми всі в шоці, нічого не сказати, тому що всі ми з вами розуміємо, і всі, хто знає, як працює наша податкова служба України, вона опрацьовує минулі періоди ще до цих пір. До 2025 році нам донараховують, вибачте, податок на нерухомість ще за 2022 рік. Тому ми всі глибоко здивовані щодо опрацювання даних, які надійшли до податкової служби доблісної нашої, і як вона намагається, як то кажуть, схопити за руку. Значить, тут є дуже багато різних посилань, бла-бла-бла. Ви систематично здійснюєте інтернет-торгівлю. Чим це доведено, ніхто не вказав. І як це доведено, також ніхто не сказав, з якого сайту, нічого тут такого не написано. Написано тільки який період, опис ведення господарської діяльності, акти прийому передач надайте, всі копії, вибачте, <laughs> всі копії всього надайте, розрахункові документи, звертаємо увагу, платники податків, законні представники у випадках несуть відповідальність за недостовірність інформації, наведеної у податковій звітності. Господарський кодекс України, який збирається вже там відміняти, коротше, кучу всього навалили сюди і запропонували нам з'явитися до приміщення, надати це все, пояснити і так далі. Сьогодні є така пані Южаніна, це депутатка, яка завжди займає позицію ФОПів, вона лобіює їх інтереси в кулуарах наших державних органів. Написала, що серед тих, хто отримав листи, найбільша сума грошових переказів на одну фізичну особу 413 тисяч гривень, 40 грошових переказів. Найменша 5 грошових переказів. 5! Тобто ті, хто вважає, що мене це не торкнеться, Я вас хочу засмутити. Ті, хто боїться піти отримати листа, будь ласка, не бійтесь, отримайте, бо на цей лист потрібно відповісти. Якщо ви не будете відповідати на запити державних органів, особливо контролюючих, у вас можуть виникнути наслідки. В якому вигляді через оце питання ці наслідки виникнуть, я ще поки що не знаю. Також податкова після мого дзвінка до виконавця завірила мене, що це не якби, як так сказати, не те, щоб покарати, знайти винних і всіх покарати. Ні. Типу, з нами хочуть провести роз'яснювальну роботу. Я говорю, ну яку ж ви хочете провести роз'яснювальну роботу, якщо ви у людини просите пакет документів, яким ви потім будете нам же, все, що буде сказано вами, буде використано проти вас. Ви нам же будете доводити, що ми начебто займаємося підприємницькою діяльністю. Ну, що, навіщо ви мені? Мені ж не треба розказувати. Ну, це не так. Ви себе накручуєте. Після розмови я зробила ось такий лист-відповідь. Можливо, він комусь із вас усіх пригодиться, і ви собі щось візьмете на замітку. Абсолютно лайтовий. Абсолютно. У відповідь на ваш запит, надання документального підтвердження, здійснення повідомляє наступне. Я такий-то, такий-то, або така-то, така-то, не є ФОП та не здійснюю підприємницьку діяльність в розумінні статті 42 вашого Господарського кодексу України. Кошти, які надходили мені через служби доставки, Нова пошта, є оплатою за мої особисті вживані речі, які я надсилав у приватному порядку. Вказані речі не є об'єктами систематичного перепродажу, не закуповувались з метою отримання прибутку та не є частиною господарської підприємницької діяльності. У разі, якщо чинним законодавством України в подальшому буде встановлено обов'язок декларування таких доходів, я, як добросовісний платник податків, задекларую відповідні суми у 2026 році. Всі ви маєте знати і не злякатися. Тут головне зрозуміти, у кожного буде індивідуальна ситуація. У кожного. Я вже бачу, це третій лист. У деяких вони просять за 2023, у деяких 2024, у деяких, як бачите, за 2025 рік. Тобто у кожного своя індивідуальна ситуація. І кожен має відповідь зложити не таку, як я дала, вона нестандартна. Це просто відповідь на запит, який був дан нам. Тому що людина дійсно не здійснювала підприємницьку діяльність, дійсно продавала свої вживані товари собою через торгівлю там OLX, абсолютно спокійно собі продавала свої речі, які були. Але, бачите, кількість вже має значення. <laughs> Ось. Тому ми пообіцяли, що ми це задекларуємо до 1 травня 2026 року як фізична особа. Не забувайте, будь ласка, що ви маєте на це право за поточний рік відзвітуватися в наступному. Тому, будь ласка, дивіться на вашу унікальну індивідуальну ситуацію, якщо вам надійшов такий лист. І сплатимо з них податки 18,5%, 23%. Саме з цієї суми, яку він заробив за продаж своїх товарів. Не те, щоб ми хочемо довести, що ми маємо право продавати, оскільки вже є, як то кажуть, диму без вогню не буває, ми вже є в цих списках, то я би хоч порекомендувала вам змиритися і все ж таки оподаткувати цю суму. Тому що не зрозуміло, як далі будуть виливатися оці типу запрошення до себе, типу на роз'яснювальну роботу. Це все може прекрасно передатися до суду, оскільки люди мають, податківці мають вже якісь дані, вони, я так розумію, юридично підтверджені, і вони, ну, якби, будуть вимагати від сплату податків з цих даних. То який сенс, щоб вас розшукували там? І якщо вам уже надійшов такий лист, значить є момент підозри. Я зараз нікого не хочу, ні там, ви не злочинці, ні. Просто так склалося в нашому житті, що ви ось так живете, інші так живуть, треті так живуть. Тому, якщо надійшов лист, рекомендую відповісти обов'язково, дати роз'яснення і, скажімо так, відзвітуватися і сплатити податки добросовісно, як добросовісний платник податків. Додатково повідомляю, що станом на сьогодні не працевлаштований та планую стати на облік до центру зайнятості як особа, що шукає роботу. Прошу не вважати мої дії підприємницькою діяльністю та зайняти питання щодо надання підтверджувальних документів як платника податків суб'єкта господарювання. Якось так, можливо, комусь пригодиться, якщо потрібен текст у Word, звертайтесь в індивідуальні повідомлення. Якщо вам потрібно відповісти на такий лист, також звертайтеся, ця послуга не дорога, повірте мені. Зробимо все швидко, спокійно, і ви спокійно відправите відповідь. Відповідь можна відправити як і поштою. Ну, в нашому випадку ми підемо поштою відправити рекомендованим листом з оцінкою, обов'язково рекомендованим листом, щоб вам прийшов корінець про те, що податківці отримали вашу відповідь, де буде стояти дата отримання вашої відповіді, тому що не зрозуміло, як далі будуть розвиватися події.
І для будь-яких судових засідань ці дати потім, ну, вкрай важливі, повірте мені з досвіду. Також ви маєте право відправити відповідь у PDF-форматі. Ну, лист можна переформатувати в PDF-формат і відправити через електронний кабінет платника податків, підписати електронним підписом і відправити. Як робити листи і відправляти, у мене є на YouTube-каналі про це відео, будь ласка, переходьте і дивіться, як це зробити, кому потрібно. Все, звертайтесь на індивідуальні консультації, номер телефону у шапці YouTube каналу. Спокійно, не нервуючи, все можна вирішити. Як обійти або обманути систему, вибачте, це не до мене. До мене з такими питаннями прошу не звертатись. Є маса людей, які вас можуть цьому навчити, але не я. На цьому каналі ми навчаємося, як жити в рамках закону і що можна зробити в рамках закону чинного законодавства України. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, буду дуже вдячна, щоб була в мене можливість купувати мою улюблену каву. Також ставте вподобайки, підписуйтесь, обов'язково поставте лайк цьому відео, тому що все ж таки якісь моменти ви для себе винесли 100% з цієї інформації. І, якщо що, звертайтеся. Все, дякую за увагу. Гарного дня!